О, яка спека. Дякую, що допомагаєш мені записати пісню, Бене.
Так, поквапмося.
Ох.
Якщо стане спекотніше, може згоріти. Мій процесор! А!
Ну чому таке стається з хорошими людьми?
Ей, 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 ми можемо впоратись зі спекою. Уяви, що ми на відпочинку, розслабляємося в сауні.
О, сауна! Додай пари. А.
Том. Бен.
Ва-оу.
Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
М? М. Хлопці, може просто увімкнути кондиціонер?
Ні, домовласник заборонив чіпати його новий термостат. Навіть пальцем пригрозив.
Я тільки трошки охолоджу. Він не дізнається.
Хто чіпав термостат? Я з'ясую, хто.
Помилуйте, мілорде, дівиця не знала, що його заборонено навіть пальцем чіпати.
Мій інтелект натякав мені, що вам не можна довіряти. Тому я й купив наднадійний термостат. Так, він вимагає код, секретний код, а ввести його можна тільки в комп'ютерну хмару. Секретну комп'ютерну хмару. Усі зрозуміли?
Без проблем, мілорд.
Так, сер, ваше величносте, так, все ясно.
Угу, так, добре.
Е, отже, я їду в гори на день, ну як воно там... Відтягнутися, а ви охолоньте, але термостат не чіпати.
Охолоньте! Охолоньте! Я вже й не пам'ятаю, що таке прохолода. Я навіть і думати не можу, така спека.
О, як справи, Бене? Є успіхи? О,
А? Нуль успіхів влаштує.
ні.
Привіт, друзі! Я йду купатися у своєму басейні. Хочу попередити, що вам не можна. Мої батьки сказали нікого не пускати до п'ятої.
Навіщо ти нам це говориш?
Щоб ви знали, що зі мною все гаразд. Бувайте!
Ах! Ах! Ай!
Якби ж сходити з Джинджером?
Стоп, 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 стоп. Може, у нас і немає басейну, як у Джинджера, але ми придумаємо, як охолодитися.
Як?
А треба вийти на двір. Так, легкий бриз, безплатний кондиціонер. Ходімо. Ось, хіба не круто?
Що?
А, краще я піду додому.
Не йди, ти потрібна мені. Тобто, може, Хенк придумав щось корисне. Хенку, як тримаєшся?
Тоді скажи, якщо ти дивився всі серії таємного агента Рона Спаймена, чому агентство намагалося змусити його підстригтися? Адже вони знали, що він не грає за їхніми правилами.
Хм, правильно, але в останній серії він сходив до ворожого перукаря, так?
Проте того разу він лише підстриг вуса.
І скільки він заплатив Хенку, скільки?
Я... я... я не можу згадати.
А я боявся, щоб він не перегрівся. Добре, це вже не смішно. Бенів комп'ютер згорів, Хенк збожеволів і найголовніше, Анджела збирається додому. Так, домовласник нам суворо заборонив чіпати термостат. Навіть штатив розплавився. Ну все, хтось має протистояти домовласнику.
Ти знаєш відповідь. Ти бачив серію, Хенку?
Так, так, дай підказку. Спаймен заплатив перукареві більше чи менше, ніж леді у салоні таємних агентів.
Більше.
Так, так, вона взяла вісім доларів за стрижку їжак, дванадцять, якщо стригла ножицями.
Громадяни, ми довго терпіли спекотну тиранію домовласника. Треба об'єднатися і заявити свої права на прохолоду.
Так, Томе, я з тобою. Заявимо наші права на прохолоду.
Але домовласник сказав, що код термостата у хмарі.
А, точно! У секретній хмарі.
Шкода, що Бен не настільки сильний у комп'ютерах, щоб залізти туди.
Не настільки сильний. Чекай, чекай! Я зумію якимось чином туди проникнути.
Дивися, що це на моїй голові, але не капелюх.
А? А ось воно! З пристроєм віртуальної реальності я можу зайти у хмару і перепрограмувати термостат зсередини.
Ми з тобою, Бене.
Ага. Нарешті! Свідомий вимір. Ех, так. І де цей термостат? Ха. А! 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 А!
Що Бен робить?
Я не знаю.
А! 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 Я на вершині! Я бачу його! Бачу термостат!
Облом.
Ти зможеш, Бене! Уперед!
Так, юху!
Бен, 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 Бен!
Виявляється, тут теж потрібен код.
О.
М-м, може, його адреса? Ні. А якщо його день народження, це... Ні. Дівоче прізвище матері? Ні. Це все, що я про нього знаю. Який пароль? А.
чотирнадцять дев'яносто п'ять.
Що?
Стільки таємний агент Спаймен заплатив ворожому перукареві. чотирнадцять дев'яносто п'ять! один чотири дев'ять п'ять!
Хенку, друже, ти не хочеш прилягти?
Так, мені краще прилягти.
Що ж, варто спробувати. Один, чотири, дев'ять, п'ять. Ха, вийшло!
Ура! О, о, слава Богу! Так!
Юху, прохолода!
О!
Так!
О!
А, який клас! Я могла б тут простояти все життя. А.
Бене, ти зміг! Ти переміг домовласника і відстояв наше право на прохолоду.
Бене, ти наш герой.
Ха-ха-ха, оближ. Герой – це вже занадто. Але доречно. Хе-хе.
О, це кондиціонер?
Так, дихай, відчуваєш?
Хенку, ти не повіриш, але Бен запустив кондиціонер за допомогою коду, який ти дав.
Що за код?
Ну, як? Один, чотири, дев'ять, п'ять. Ти якимось чином дізнався таємний код.
Я?
Так, як тобі вдалося його дізнатися?
А, так, пам'ятаю. Кавун дав мені підказку, я вгадав. Цікаво, як кавун знав, що я знав. Це дивно.
Ха, неважливо, уже не спекотно. Подякуємо Бену.
Так!
Так!
Юху, Бен, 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 Бен.
Супер! А, чуєш, Бене, тут стає вже надто прохолодно.
Для тебе, можливо, та це оптимальна температура для електроніки.
Хм, а може зробиш трошечки тепліше?
Ні, я врятував нас від спеки. Тепер я керую термостатом. Ви все зрозуміли?
Добре, просто пропоную.
Якби не я, досі було б спекотно. Не забувайте.
Дякую, лицарю.
Бене, припини. Температура надто низька.
Так, справжні заморозки.
Ще одне слово, і я вижену тебе на спеку.
Як ти з нею розмовляєш? Все, я зроблю тут тепліше.
Ага, це тобі за спротив управителю термостата. Так, Анджела, давай запишемо цю пісню. Анджела, а, починай.
Анджело? А?
Друзі, мій рятувальник сказав, що ви можете поплавати у моєму басейні. <laughs> Чому ви усі заморожені?
Тому що вони чіпали термостат. А я ж попередив, щоб до нього не торкалися.
О, я зрозумів. Ти поводишся як домовласник.
Ні, не я! Це він відібрав усіх право на законну прохолоду.
А ти, виходить, відібрав у всіх право на законне тепло. Прикольно!
О, ні! Ким же ж я став? Не хочу бути тираном.
Тираном! О, чому ні?
Бо я хочу бути другом. Вибачте мені, я думав, що зможу впоратися з термостатом, але не зміг. Я став термомонстром.
Пусте, Бене, це не ти.
Не я?
Ні, цей термостат. Якщо на те пішло, головний лиходій...
Домовласник! Із поверненням, ваша високость. Ми тут...
Ха-ха, не партеся, друзі, ніхто не чіпав термостат. Ха-ха-ха. Чіпали?
Хто? Ми? Ні. Ви думаєте, що ми могли зламати хмару і перепрограмувати термостат? Це... це...
Стоп, стоп, то ви зробили це чи ні, не розумію.
Що, Джинджере? Хочеш, щоб ми поплавали в твоєму басейні? Що, зараз? Добре.
Я цього не казав.
Вечірка у Джинджера!
Я кажу, що цього не говорив.
Всі в басейн!
Бувайте! Єху!
Нікому не чіпати надувний матрас, окрім мене.
Ха!
Було дуже приємно, мілорде.
Звісно ж, вони не чіпали термостат. Звідки їм знати? Адже ж не міг кавун побачити, як я натискаю код і всім розказати. Ха-ха-ха. Вдалий жарт. Ха-ха-ха. Ти про один чотири дев'ять п'ять? Ха-ха-ха.